І так, якщо я <clears throat> знімаю етюд акторський, то це всього лиш вправа, яка задана в акторському вузі. І обов'язково це завдання слід навчитися виконувати. І якщо вам щось в цьому не зрозумілого, то, будь ласка, вступайте на акторів або, ну, хоча б загугліть про це в інтернеті, для чого створювати етюди, і ви все зрозумієте, що кожна актриса, актор мають вміти перевтілитися в будь-кого і в будь-що. Ось така наша задача. Якщо я розповідаю що-небудь шокуюче зі своєї книги, то це не обов'язково для хайпу або для вашого осуду. Моя книга покликана розказати правду. Моя книга про минуле, сьогодення і майбуття. Обширна книга, яка містить в собі а, описання найгірших злочинів і разом з тим найкращих справ. А, книга, яка орієнтується на Біблію і де пропагуються людяні, людинолюбчі ідеї, антивійна, антиненависність, тобто все те, щоб ми навчилися один одного поважати, ну хоча б поважати. Ось така справа. Якщо я розповідаю про а, якісь свої зустрічі, про кохання, або розповідала, що колись я була цнотливою, то це не означає, що я розповідаю а, щось те, за що мене треба каменувати. Адже дійсно, якщо а, дівчина в деяких арабських країнах втратила цноту до одруження, то її може натовп забити камінням. Отже, не треба мене забивати словами тільки за того, що я двадцять вісім років втратила цноту. Адже це несправедливо, погодьтеся, знущатися над дівчиною. Ось, і осуджувати її. Погодьтеся, що більшість із вас, хоча ви і літні жінки, все-таки ви також втрачали цноту до одруження. І я не думаю, що у нас, ну, у нас доволі цивілізоване селище, і я не думаю, що я в ньому заслуговую на якесь побиття словами. Ось. Якщо я розповідаю про е, якісь е, невідомі вам речі, це теж не причина мене осуджувати або казати те, що я обманюю. Дійсно, я розповідала, допустимо, про такий е, симптом, як е, про таку хворобу, швидше всього, як істерія, і чому вона виникає. І я тут нічого не обманювала.